Коли темрява ночі огортає все навколо, на полювання виходять вони – леопарди. Хижі кішки африканських саван, які завдяки своїй спритності, швидкості та потужності застають свою жертву зненацька. Саме якостями цієї кішки надихались німецькі інженери при побудові основного бойового танка Бундесверу з такою грізною назвою «Леопард». Завдяки уряду Польщі, який погодився передати Україні танки «Леопард 2»,
Kompania czołgów Leopard.
Збройні сили України отримають потужний інструмент, який допоможе прогнати російських окупантів з нашої святої землі. Давайте разом дізнаємось про історію та бойові характеристики танка «Леопард 2», який став основним танком багатьох європейських армій. А почався шлях цього броньованого хижака в Німеччині. А ви, як завжди, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтесь. Німці завжди славилися своїм педантичним ставленням до створення військової техніки, та й не тільки у військовій. Незважаючи на нищівну поразку Німеччини в Другій світовій війні, їй не тільки вдалося відновити свою танкову промисловість, але й підняти її на зовсім інший рівень. Створивши наймасовішу бойову машину натівських країн та гідного наступника «Тигра» та «Пантери». В 1965 році компанія Krauss- Maffei випустила першу партію «Леопардів». Вони були основними танками Західної Німеччини до 80-х років. «Леопард 1» сконструйований за класичним компонуванням, екіпаж складався з 4 осіб – механік-водій, командир, навідник та заряджаючий. Основним озброєнням стала нарізна напівавтоматична гармата Л7А1. Вона була зібрана за британською ліцензією. Боєкомплект складає у різних випадках від 55 до 60 пострілів, темп стрільби до 10 пострілів за хвилину. Допоміжне озброєння представлене у вигляді двох кулеметів калібру 7,62 мм із загальним боєкомплектом 5200 пострілів. Бойова маса танка складає 39,6 тонн. На «Леопарді» встановлено В-подібний 10-циліндровий двигун потужністю 830 кінських сил. Швидкість 65 км на годину. Запас ходу близько 600 км. Танк отримав велику кількість позитивних відгуків. Всього було побудовано приблизно 5,5 тисяч одиниць. Бундесвер експлуатував «Леопард 1» аж до 2010 року. Але в роки Холодної війни зупинятися на досягнутому не можна було. Технічний прогрес йшов семимильними кроками.
Тим більше, що зовсім неподалік знаходиться дуже могутній сусід із розвиненою промисловістю бронетехніки та протитанкових засобів. Німці чудово розуміли, що необхідно принципово новий танк, здатний протистояти величезній та сучасній радянській танковій армії. Тому Західна Німеччина з американськими колегами розпочали спільний проект з розробки перспективного танка, який отримав назву МБТ-70. Це повинен був бути кращий танк у світі, який згодом повинен був перебувати на озброєнні в США і Німеччині та інших країнах НАТО. Незважаючи на спочатку різне бачення американців і німців, на те, якими властивостями повинен володіти майбутній танк, були безперервні суперечки в ході розробки МБТ-70. Та вже в 1967 році США і Німеччина представили по одному дослідному зразку. У МБТ-70 було втілено безліч оригінальних для свого часу технічних рішень, таких як низький силует із розташуванням механіка водія під баштовим комплексом у носовій частині, регульована гідропневматична підвіска, застосування комбінованої броні і так далі. Комплекс озброєння МБТ-70 був розрахований на поразку всіх перспективних броньованих цілей. Всього на подальшу модернізацію та на розробку проекту та будівництво дослідних зразків загалом пішло 380 мільйонів доларів. З них більшу частину оплачувала Німеччина. В 60-х це була дуже велика сума навіть для США. В 1969 році Західна Німеччина була вимушена відмовитись від подальшої спільної роботи над спільним проектом. Загалом вирішили поділити на дві незалежні національні програми – американську XM803 та німецьку «Леопард 2». Німецькі конструктори були впевнені у тому, що впораються самостійно. До того часу танкобудування в них було повністю відновлено, а також набули чималого досвіду в процесі створення та вдосконалення танка «Леопард 1». Німецькі фахівці використали багато конструктивних рішень, отриманих в ході спільного американо-німецького проекту. Зокрема, на дослідних зразках на «Леопард 2» встановлювався дизельний двигун, гідромеханічна трансмісія, а також інші вузли та агрегати, які були на МБТ-70. В 1974 році вже було побудовано 16 дослідних зразків. 10 були озброєні 105-мм знаряддям, інші 120-мм гарматами фірми Rheinmetall. В 1976 році в США та ФРН уклали угоду про стандартизацію своїх танкових програм. У програмі передбачалося уніфікація основного озброєння та боєприпасів. Виходячи з того, німці створили «Леопард 2 АВ».
У 1977 році цей танк був прийнятий на озброєння Бундесверу. Леопард 2 брав участь у порівняльних випробовуваннях з перспективним американським танком XM1. У результаті обидві машини загалом показали рівну конкуренцію, але все ж відмінності були. Німецька машина показала кращу маневреність і більші вогневі можливості при використанні 120-мм зброї. Американська машина мала кращу безпеку і більшу точність стрільби 105-мм гармати. Однією з умов угоди про стандартизацію танкових програм між ФРН і США було те, що «Леопард 2» має пройти випробовування з американським газотурбінним двигуном AGT 1500, який стояв вже на М1 «Абрамс». Німецькі фахівці не могли відмовити своїм західним партнерам і змушені були створити експериментальний прототип «Леопард 2 AGT». Після проведення випробовувань з'ясувало, що американська силова установка володіє кращим крутним моментом, але витрата палива значно перевищує порівняно з німецьким дизельним двигуном М873. В 1979 році почалось виробництво танків «Леопард 2». Перша партія налічувала 380 машин, і в 1980 році вони були передані в Бундесвер. Згодом «Леопард 2» показав себе як грізний супротивник, демонструючи відмінні результати на різних танкових змаганнях і беручи участь у військових навчаннях. Безумовно, німецька машина є прикладом для всіх танків, та й по праву може називатись справжнім шедевром бронетехніки у світі. Танки мають багатопаливний В-подібний 12-циліндровий чотиритактний дизельний двигун МБ-873 потужністю 1500 кінських сил, має збалансовані показники та невибагливість у обслуговуванні, може працювати на паливі різних сортів, включаючи авіаційний газ і бензин. Ємність паливних баків 1200 літрів, питома потужність 24 кінських сил на тонну ваги. Швидкість ходу 72 км на годину, відстань ходу 550 км. Гусениці мають гумову бігову доріжку та знімні гумові подушки. Ресурс ствола становить не менше 500 пострілів. Боєкомплект складає 46 пострілів. Цикл перезарядки 6 секунд. Короткий ствол зброї спрощує стабілізацію при русі танка та полегшує його балансування, а також підвищується точність стрільби на ходу. З гарматою спарений кулемет МГ3 калібру 7,62 мм.
Ще один перебуває на башті люку з загальним боєкомплектом 4750 патронів. Приціл навідника поєднаний з лазерним далекоміром. В його функції є розрахунок дальності по цілі та наведення зброї. Діапазон застосування від 200 до 10 тисяч метрів для ведення вогню. Є тепловізор з дальністю до 2 кілометрів. Постріл під час руху танка складає 15 секунд, якщо танк нерухомий – 9-10 секунд. За допомогою обладнання для підводного водіння можуть долатися водні перешкоди глибиною до 4 метрів. Наприкінці 80-х німецькі конструктори взялись за модернізацію танків сімейства «Леопард 2». З метою підвищення захисту у лобовій частині корпусу вбудовані елементи динамічного захисту. Але найбільше впадає у вічі змінена форма башти за рахунок встановлення клиноподібних броньових модулів. Було покращено систему управління вогнем. Маса танка зросла до 62 тонн. У 2010 році німецька компанія Krauss- Maffei продемонструвала нову модифікацію під назвою Leopard 2 A7+. Нова версія танка є модульним пакетом оновлень із можливістю оптимізації під конкретні вимоги його замовників. Бойова маса танка А7+ значно перевищує попередню версію. Його маса може досягати 70 тонн. Станом на 2015 рік всього було вироблено 20 машин. У деяких джерелах вказується, що планується модернізувати до рівня А7+ 150 машин із двох попередніх версій. У прямих боєзіткненнях танки «Леопард 2» не брали участь аж до 2016 року. У грудні Збройні сили Туреччини за підтримки танків «Леопард 2» здійснили вторгнення на територію Сирії. А також маємо надію, що танки «Леопард» допоможуть і нам знищити окупанта, і він знайде своє місце в наших родючих чорноземах або на своїх болотах.